Всім привіт! Вітаю вас на каналі Тропічний Сад. Мене звуть Анна. І ми сьогодні поговоримо про таку рослину, як кала. Ми знаходимося у нашій тепличці тропічній. Ось це тепличка Термос. Ось наша папая. Ось вона, дивіться, яка вже висока. Ананаси наші, які будуть вже скоро зацвітати, знімемо відео, банани. Ось у нас є лимончики трохи, трохи інжиру. Ну, зараз зима, тому всі рослинки в сплячому стані, але вже починають прокидатися. І ми сьогодні поговоримо про калу. Чому я вибрала саме цю рослину? Тому що вона заквітла у нас, вона дуже гарна. Це одна з небагатьох рослин, яка цвіте саме взимку. І я хочу розповісти про неї, тому що багато у кого є питань, чому моя кала не цвіте, чому вона витягується, чому вона, ну, що з нею відбувається, так? Але кала – це одна з небагатьох рослин, яка цвіте взимку, і вона взагалі невибаглива. Я скажу так, що за своєю калою я взагалі не доглядаю майже. Я її посадила в звичайний ґрунт, який знайшла, який в мене був, скажімо, скажімо так, під рукою. Ось, самий звичайний ґрунт, це навіть не універсальний, це я з городу набрала, з листям перемішала. Ось, можливо, трохи перегною тут додати. І все. Я взагалі не доглядаю за нею. Я її виношу а, літом на свіже повітря. І вона у мене літом а, в тіні вона росте, або десь під деревами. Прямого сонячного проміння вона не любить, тому що у неї підгоряє листя. З'являються опіки. Але е, в тіньочку вона дуже гарно себе почуває, і влітку у неї, по крайній мірі у моєї кали, у неї якби такий період спокою. Вона випускає листя, але його небагато. От, а зимою, восени, коли трохи вже починає прохолодніше ставати, я її забираю додому. Або, ну, в цьому році вона у мене в теплиці була ця кала, і причому в теплиці, в холодному приміщенні, в тамбурі. У нас є тамбур, і вона взимку, на початку зими вона стояла при, ну, десь, я не знаю, там вісім-десять градусів. Тут, бачите, вже починає наростати, вона розмножується отакими відросточками. Вона починає вже наростати, тобто її при бажанні можна буде розділити. І, до речі, я розповідаю про е, калу, яка називається ефіопська. Ви не плутайте з калою, яка кореневищна. Да? Це Е, інша кала, вона цвітна і вона виглядає, у неї е, зовсім друга квітка. Листя трохи схоже, але листя у неї інше зовсім. Це ця ефіопська кала, це кімнатна кала, вона не вулична кала, її можна виносити на вулицю, як я сказала, в тінь або полутінь. Але квітка у неї завжди буде ось така. Ось така біла, гарна квітка, яку, це такі квіти, які продаються в магазинах квіткових на зріз. Це така кала. За неї, за неї я розповідаю, це зовсім по-іншому доглядати за іншими калами, ті, які кольорові. От, я розповідаю про цю ефіопську калу, тому що я вже знімала відео і дуже багато питань було саме про е, кольорові кали. Але ні, це саме про цю білу калу. І у людей дуже багато е, виникає питань, чому ж вона не цвіте? Е, звичайно, е, є добрива, е, якими можна е, підживляти калу, але, як я сказала, я не користуюся взагалі, ну, я її не підживлюю майже. Ну, коли, може, в тепличці, коли вона у мене тут стояла, я її підживлювала тими добривами, які я... І, і то це добрива по листу, тому що ми добривами майже не користуємось. Це для того, щоб підтримати рослинки в зимовий період, коли рослинам тропічним дуже тяжко. От, е, Взагалі для росту листя потрібні азотисті добрива, тобто, якщо ви вирішили свою калу підживити, ви можете пролити або по листу, оприскати, або пролити землю азотистими добривами. Ну, їх дуже багато різних, тобто це квітка, тому її можна використовувати тут навіть хімічні добрива. Це буде також, ну, гарно для, для рослини. Далі для того, щоб цвіла кала, саме цвіла, і будь-яка рослина, щоб цвіла, потрібні калійні, фосфорно-калійні добрива. Тому що за цвітіння рослини відповідають саме фосфор і калій. Тому, якщо ви хочете, щоб ваша рослина зацвіла, ви можете використовувати фосфорно-калійні добрива. Але буває таке, що ви підживлюєте, підживлюєте, уже і одні мінерали, і вітаміни внесли, і інші, а ваша кала не цвіте. Чому це відбувається? Тому що для кали, кала – це така рослина, якій потрібен перепад температур. Тобто, якщо ваша кала, ну, стоїть в кімнаті, наприклад, да, там вісімнадцять-двадцять градусів, Вона цвісти не буде. Як би ви її не підживлювали, можливо, можливо, вона і буде цвісти, але часто так буває, що люди підживлюють, але ця кала, вона, ну, вона не зацвітає чомусь. От, то, саме тому вона не зацвітає, тому що немає перепаду температур. Ось дивіться, моя кала, вона цвіте е, кожного року. І вона цвіте як взимку, так і влітку. Але е, взимку вона цвіте, тому що я її ставлю на холодне підвіконня. Спочатку вона у мене в теплі стоїть е, в кімнаті, а потім я її ставлю на холодне підвіконня, але мож, або можу десь поставити е, ну, в таке місце, ну, найхолоднішу, скажімо так, кімнату, або десь на балкон можна, ну, звичайно, там, де немає морозу. Вона буде у вас рости навіть при температурі, як я сказала, вже вісім градусів вона у мене росла. Ну, навіть п'ять, навіть п'ять градусів, я думаю, їй буде достатньо. Тому не бійтеся, можете поставити на холодне підвіконня або балкон. Головне, щоб не було там морозу, тому що листя постраждає. І коли ви її занесете в тепле приміщення, вона у вас зацвіте ось так гарненько. А ще, до речі, коли е, тут ну, багато світла, да, це теплиця все-таки, і вона висотою, ну я не знаю, десь, я думаю, сантиметрів п'ятдесят оця квітка висотою. Тобто її можна зрізати і поставити, дуже гарно буде виглядати у вашій вазі, наприклад. Так? Але коли е, рослина стоїть, їй недостатньо світла, то ця квітка, вона витягується і вона стає вищою. Ну, тобто вона дуже, ну, дуже класна, вона дуже класно виглядає. Ось, і я вам е, далі ще покажу, ось кала у мене ще є. Вона трохи менша, ну тут і корінь менший, і листя менше. Але ось я спеціально не зривала цю квітку, бачите, вона цвіла вже, вона вже відцвіла, вона вже ось висохла. От, ну, звичайно, ці листочки ми е, видаляємо, оці сухі листочки ми видаляємо. І ось ще це маленька була кала, ось, і вона також цвіла. Ось, дивіться, вона також цвіла, ось вона. І вже є маленькі відросточки, бачите? Ось. Якщо у вас немає такої кали, або ви хотіли собі її завести, тому що вона, мені подобається, що вона цвіте взимку. Коли інші рослини сплять, ця кала, вона дуже шикарно виглядає. Бачите, темне зелене листя, вона прикрашає своїм е, листям і квітами, і вона дуже радує зимою саме, коли нам недостатньо, недостатньо зелені. От. Ви можете мені написати, ви можете нам написати. Під відео буде номер телефона, Вайбер, можете писати і замовляти такі ось саджанці. Ще я хочу сказати, що для того, що, ну це такий якби секретик, не секретик, але для того, щоб е, ваші рослинки завжди мали е, зелений колір, якщо ваше листячко е, в рослинах е, стає світле і вам воно не подобається, це означає, що рослині не вистачає сонця. А якщо рослині не вистачає сонячних променів, то вона буде у вас, ну, не дуже себе почувати гарно, і у неї буде світле листя, нездорове листя. Для того, щоб це виправити, в зимовий період можна побризкати по листу добривом, яке називається хелат заліза. Ну, це не добриво, це якби мікроелемент, так? Залізо. Це означає, що в період холоду, недостаток світла, не засвоюється рослиною залізо. Тому ми бризкаємо по листу і буквально, дивіться, мої рослинки були, ну, в гарному стані, але вони, особливо кала, вона дуже-дуже гарно відреагувала на це залізо. Ось дивіться, буквально декілька днів назад у неї було світле листячко, ну таке, воно було е, здорове, але ну, світліше. Я всі рослинки в теплиці взяла, пробризкала хелатом заліза, і буквально декілька днів і всі листячка на калі, кала дуже гарно відреагувала на цей хелат заліза. Дивіться, яке воно темне, яке воно дуже таке блискуче і гарне. Ось, дуже гарно. І банани також дуже гарно реагують, швидко реагують. Папая дуже швидко реагує. Отже, якщо у вас ви хочете чимось підживити, освіжити, допомогти своїм рослинкам взимку, ви можете побризкати їх хелатом заліза. Так що можете такий взяти для себе прийомчик, так? Ось, ну, я, мабуть, вже все розказала про калу. Отже, доглядайте за своєю калою, це невибаглива рослина, і радуйтеся, хай вона радує вас своїм цвітінням. Головне для неї, повторюся, це перепад температур. Влітку також вона цвіте, коли влітку буває таке, що похолодає, спочатку жарко-жарко, потім похолодає. І вона у мене після цих холодів, вона Після зниженої температури вона у мене зацвітає навіть і влітку. Так що доглядайте за своєю калою, хай вона радує вас. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і до нових зустрічей. Пока-пока!